Привіт усім! Мене звати Інна. Рада вітати вас на каналі Готуємо разом. Поєднання грибів і картоплі – це перевірена часом класика, котра не потребує додаткової реклами. Тому просто довіртеся мені, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок. Ретельно вимийте картоплю, покладіть у каструлю, залийте водою і варіть до готовності. Відварену картоплю переминаємо, додаємо сіль, чорний перець, борошно та замішуємо тісто. Ось таке тісто у нас має вийти. Розігрійте пательню, додайте олії, нарізану кубиками цибулю, натерту моркву та обсмажуємо. Додаємо томатну пасту або сік за бажанням. Додаємо нарізані печериці і солимо до смаку. Розділяємо тісто на невеликі кружельця. На них ставимо начинку і формуємо зрази. Ось такі зрази у нас вийшли. У розігріту пательню наливаємо олії та обсмажуємо зрази з обох сторін до золотистої скоринки на повільному вогні. Викладаємо зрази на паперовий рушник. Ось такі зрази у нас вийшли рум'яні, запашні та неймовірно смачні. Подавайте зрази зі сметаною або грибним соусом. Всім смачного! Далі буде ще цікавіше. Дякую за перегляд!